Мобілізація чоловіків, громадян України, які знаходяться зараз за кордоном. Нещодавно вийшло багато статей навіть у німецькому виданні про те, що міністр оборони України Рустем Умєров заявив, що всі чоловіки призивного віку повинні з'явитися до мобілізаційних пунктів. Також є інформація щодо обмеження прав так званих ухилянтів, блокування банківських рахунків, неможливість оновлення паспортів у сервісних центрах за кордоном, неможливість виконання операцій з купівлю-продажем рухомого і нерухомого майна і таке інше. Друзі, підтримайте цей канал лайком та підпискою, а також не забувайте писати свої думки або питання в коментарях. Я всім відповідаю. Виходить так, що зараз кожен чоловік-громадянин України є ухилянтом. Що буде, якщо не з'явитись? Чи будуть країни Європи екстрадувати чоловіків? Які законні підстави для цього? Що тоді робити тим, хто проживає вже за кордоном багато років, має П М Ж іншої країни або навіть друге громадянство? Одразу скажу, що законних підстав для екстрадиції немає. Немає жодного закону, щоб видавати повістки у консульстві, подавати на громадянина у розшук Інтерполу. Просто вони не будуть таким займатися. Або встановити Т Ц К за межами України. Щоб не писали у новинах, такого механізму просто не існує. Вести обмеження з документами? Так, реально. І це створить багато проблем тим, хто проживає за кордоном. Але хапати людей на вулицях, ще раз повторяю, неможливо. Нагадаю, що на початку війни до України повернулось по різним даним від вісімдесяти до ста сорока тисяч чоловіків. Тобто ті, хто відчуває свій борг перед країною, поїхали одразу і без додаткових заходів з боку держави. Чи повернуться усі громадяни, як у цих заявах собі уявляють чиновники? На мою думку, ні. На практиці це утопія. Як влада збирається екіпірувати ці півмільйона людей? Я гадаю, краще було б не красти гроші з бюджету, вести раціональний розподіл коштів, озброювати солдат, які наразі, на жаль, самі собі збирають каски та бронежилети. І воювати з ворогом не живою силою, а озброєнням. Вчора вийшов законопроект щодо удосконалення окремих питань мобілізації. Про що там йдеться, я розповідаю ось у цьому відео. Ще хочу сказати, що такі заяви тільки викликають ще більшу недовіру до влади та призводять до ненависті до тих, хто проживає за кордоном. Цей законопроект точно не стимулює повертатись до України. Навіть жінки вже бояться повертатись. Для чого вони це роблять? Пишіть у коментарях, що ви думаєте про дії проти українців, які проживають за кордоном. Та не забудьте подивитися відео роз'яснення законопроекту. Зараз воно з'явиться на екрані. І дякую вам всім за перегляд.